Повертаючись до справ, які зараз слухає Вищий антикорупційний суд, от якщо ми говоримо про big fish, та, про велику рибу, так, про справи Насірова, колишнього очільника податкової, про Ротердам Плюс, про той же ОАСК, окружний адміністративний суд Києва на чолі з Вовком. Ви вже сказали, що ви не можете коментувати конкретні прізвища, однак за цими процесами реально люди стежать, вони на слуху. Чому довго ми не бачимо по тому ж Насірову вироку?
Ну, тому що правосуддя не має бути швидким.
Швидким.
Правосуддя має здійснюватися в розумний строк, і ми не можемо гнатися за швидкістю, бо від цього може постраждати якість. Це перший момент. Тобто ми з самого початку говорили, не очікуйте від нас швидкого правосуддя. Якщо ви хочете правових рішень, дайте нам час, дайте нам можливість розібратися. Якщо ви хочете політичних рішень, якоїсь розправи, то навіщо вам тоді суд? Тобто питання, ми ж говоримо про те, що ми демократична країна, і коли ми здійснюємо правосуддя, ми маємо забезпечити не лише там якийсь об'єктивний розгляд цього кримінального провадження в розумний строк, я наголошую на цьому, тобто строк, який є, проміжок часу, який є адекватним матеріалам кримінального провадження, проведеним діям, прийнятим рішенням, кількості учасників, специфіки цього кримінального провадження. Да? І коли ми говоримо про правосуддя, воно не має бути швидким. Воно має бути в розумний строк. Я хочу зазначити, я розумію, що увага суспільства прикута до таких справ. Ми всі це розуміємо насправді. І я хочу запевнити в тому, що і судові засідання в цих провадженнях відбуваються з розумною періодичністю. Але коли ми говоримо про об'єктивне правосуддя, про правосуддя в його класичному розумінні, ми не маємо заради досягнення швидкості нехтувати процесуальними гарантіями. Тобто, якщо особа має право на захист, вона має його реалізувати. Ну, є, звісно, інші випадки, коли це право реалізується недобросовісно, і коли за допомогою певних прогалин в законодавстві або певних неузгодженостей можна маніпулювати таким чином цим законодавством, щоб затягувати цей процес. Але судді призначають з розумною періодичністю і намагаються розглядати ці справи повно, об'єктивно, неупереджено в розумний строк.
Інше питання, що суспільство, воно стежить за певними справами, а у Вищому антикорупційному суді багато справ, в тому числі ті, за якими суспільство не стежить.
Але ті, за якими стежить суспільство, вони є певним індикатором, так? Якщо велика риба все ж таки потрапить <laughs> під вирок і буде справедливо покарана, і ще й до в'язниці відправиться, ну, тому що є запит на справедливість, і якщо людина зловживала нашою довірою громадян, обманювала нас, грабувала нас, то, звісно, має бути максимальне покарання. То я ще згадала, що довго слухається справа Мартиненка, так, колишнього народного депутата. Можливо, це була одна з найперших, здається, яка, в принципі, зайшла до Вищого антикорупційного суду.
Ну, ця справа зараз перебуває на стадії судового розгляду, і якщо конкретно по цій справі, то там було призначено 95 судових засідань.
Угу.
Тобто мало чи це багато? Це я хочу повернутися до того, що судді мають розглядати всі справи, які є в провадженні. Тобто у нас не передбачено законодавством якоїсь пріоритизації. Тобто оці справи, оскільки вони за ними стежить суспільство, ми розглядаємо, а все інше ні. Такого не може бути, бо всі справи мають рухатися. Да, звісно, ми розуміємо, що є справи, до яких прикута увага суспільства. Але ось конкретно в цій справі 95 судових засідань було призначено поки що. Ну і далі воно слухається, наступні судові засідання також призначені.
Угу.
Якщо говорити про інші справи, наприклад,
Ну, про Насірова, я думаю, що це, ну, супер всіх цікавить, тому що всі пам'ятають цю епічну історію з обранням йому запобіжного заходу, ця картата ковдра і так далі. Тому Насірова пам'ятають добре, і мені не пробачить наша аудиторія, якщо вас детально не розпитаю про цю справу.
ну, знову ж таки, можу сказати, що наступне судове засідання призначено на 27 квітня 2023 року, і в цій справі було призначено 125 судових засідань. Тобто це теж немало для того. Але ми ж маємо розуміти і специфіку таких справ. Знову ж таки, повертаючись до того, це правовий спосіб. Суд має розібратися об'єктивно з усіма, і стандарт доказування ніхто не відміняв в кримінальному провадженні, виключно поза розумним сумнівом.
Звісно.
Тому от якщо говорити, наприклад, про іншу справу, теж яка на слуху, то там 13 обвинувачених.
Питання, ви сказали, призначено там 95 засідань в одній справі і 130 в іншій. Призначено, то призначено, чи вони відбулися, чи не зривали сторони, ну, наприклад, адвокат сказав, що він захворів, а насправді, здається, це було у Вищому антикорупційному суді, коли було, ну, так би впіймано адвоката на брехні, що нічого він там не хворів і не був в іншому засіданні і так далі.
Ну, було таке.
Наскільки, до речі, користуються судді Вищого антикорупційного суду, взагалі суд ВАКС як установа, оцією статтею відносно новою, так, про неповагу до суду, коли можна карати сторони, учасників процесу за неповагу до суду, от за там брехню, зриви там, і так далі, так далі.
Ви маєте на увазі адміністративну відповідальність?
Так.
Ну, є певна проблема, тому що законодавство у нас передбачає одну процедуру, а Європейський суд вже давно визначив, що та процедура, яка є в національному законодавстві, вона не може бути застосована.
Угу.
Тому що в даному випадку особа є суддею у своїй власній справі, ну, якщо просто говорити. Разом з тим ми використовуємо інші механізми. Кримінально-процесуальний кодекс передбачає такі заходи, як грошове стягнення, як привід. В Вищому антикорупційному суді дуже активно це використовується, ну, бо інших способів слухати справу буває, що немає. Тому такі заходи ми використовуємо. Що стосується притягнення до адміністративної відповідальності, у нас був, здається, один випадок поки що. І ми зараз, він, звісно, міг би нам дуже розв'язати руки, але ми ж маємо дотримувати балансу, і ми розуміємо, що якщо такі питання дійдуть до Європейського суду, стала практика Європейського суду з цього приводу вже є, то сенсу в цьому немає. Тобто тут треба, скажімо, змінити трошки законодавство або, ну, скажімо, працювати спосіб його застосування.
Угу. Зрозуміло, але мені здається, я вас трошки перебила, коли я сказала, що призначено було там стільки, то достатньо багато судових засідань, чи всі вони відбулися, і якщо не відбувалися, от наскільки об'єктивні були причини у сторін, щоб не відбулося це засідання, чи все-таки судді Вищого антикорупційного суду вбачають якісь порушення, які тоді є інструменти впливу на тих, хто затягує суд?
Угу. Ну, по-різному, насправді, по таких резонансних справах, якщо говорити, да, то переважна більшість засідань, вони, якщо вони не відбуваються, вони не відбуваються, хай мене простять адвокати, але внаслідок дій сторони захисту. І з цим, насправді, тут судді направляли скарги до відповідних дисциплінарних органів адвокатури. Відповідно, адвокатура говорить про те, що ви порушуєте засади адвокатської діяльності. Хоча, ну, насправді, якщо певний учасник кримінального провадження недобросовісно використовує свої права, то в першу чергу сама спільнота має про це знати. Тому тут навіть, можливо, і направлення таких скарг мало на меті не власне притягнення до відповідальності адвоката, можливо, да, а хоча б показати, що, колеги, дивіться, ну, є проблема.
Є проблема, так? Угу.
Ну, я не говорю конкретно там про якусь справу, але ми з таким стикаємося дуже часто. І тут я повертаюся до того, що з одного боку ми маємо дотримати ті процесуальні гарантії, які передбачені законом, З іншого боку, закон, основний закон, я маю на увазі кримінального провадження КПК, він не передбачає способів протидії зловживанням сторони.
А мав би передбачати. От я наведу вам приклад, мій улюблений з історії американського правосуддя. Коли відбувся процес над Полом Манафортом, це був радник кандидата в президенти Дональда Трампа, який йому забезпечив перемогу, і Пола Манафорта судили, коли вже його клієнт вже був президентом Сполучених Штатів Америки, і там 1,5 роки тривало слідство, і 3 тижні судовий процес.
Угу.
Все. І я так думаю, а чого ж там американські адвокати, Пол Манафорт, я думаю, Дональд Трамп міг йому забезпечити там, я не знаю, найкращих і якнайбільше тих адвокатів, чого вони по черзі не хворіли? Це політична культура чи законодавство. Я не вимагаю від вас зараз відповіді про те, як воно там насправді улаштовано в Сполучених Штатах Америки, але хотілося б ваша думка про те, а як зробити, щоб у нас ці процеси відбувалися безперешкодно, щоб адвокати не хворіли у лапках і інші учасники судового процесу були максимально дисциплінованими і максимально виявляли повагу до суду.
Угу. Ну, в першу чергу ми говоримо про правову культуру, тому що для того, щоб виявляти максимальну повагу до суду, воно не буває отак. От коли ми, вибачте, 30 років говорили про те, що суд не такий, суд такий, і це, ну, навіть студенти в вузах, які навіть там не торкалися дверної ручки суду, вони вже впевнені, що суд не такий. Це перша проблема. Друга проблема є абсолютно практична. А інші кодекси, господарський процесуальний, цивільний процесуальний, вони передбачають зловживання. Кримінально-процесуальний не передбачає. Тобто тут, насправді, проблема може бути вирішена лише внесенням змін до КПК, коли передбачити, що є зловживання і як суд має реагувати на таке зловживання. Все.
Ну, а є пропозиції щодо законопроєктів відповідних?
Були, звісно, були, да, і навіть ми певні питання напрацьовували, ну, ми не є суб'єктом законодавчої ініціативи, але певні питання, певні пропозиції ми давали з цього приводу.
Були? Угу.
Ну, я просто хочу, щоб розуміли, що далеко не в кожній справі так себе. В переважній більшості справ адвокати дійсно дуже професійні і дійсно дуже приємно з ними працювати. Але є певна категорія справ, де ми маємо проблеми з адвокатами. І коли ми намагаємося показати спільноті адвокатській, що, колеги, у вас є певні питання, над якими ви самі в першу чергу маєте попрацювати, воно не працює. То суд звинувачують у війні з адвокатами, з порушенням гарантії адвокатської незалежності і таке інше.
Угу.
Повертаючись знову ж таки до Вищого антикорупційного суду, от спроби сторін затягнути процеси, чи ці причини є в тому, що низка народних депутатів, які от дістали вироки, їм винесені вироки у Вищому антикорупційному суді, але сплели терміни розгляду справ і, по суті, ну, репутаційні збитки, я сподіваюся, що наше суспільство запам'ятає цих народних депутатів, щодо яких були ці вироки, ну, не покарані вони в силу цих от, я не знаю, як це назвати, бюрократичні причини чи законодавчі причини.
Угу.
От чому так сталося, що ці народні депутати, які брехали в деклараціях майнових своїх, все ж таки, ну, спливли терміни розгляду їхніх справ?
Ну, по-перше, якщо ми говоримо про недостовірне декларування за 2020 рік, це проступок.
Так.
Там дуже обмежені терміни притягнення до відповідальності. І виходить, ну, така ситуація, це насправді раніше таких справ не було майже. Були ще до того, як старе законодавство, поки Конституційний суд не визнав неконституційним відповідні норми. Потім от за новим законодавством це перші справи. І виходить така ситуація, що орган досудового розслідування розслідував десь рік, десь півтори, десь менше року. А нам ці справи почали заходити лише осінню минулого року. Перша справа надійшла в жовтні, при тому, що строки притягнення закінчувалися в березні. І із 17 справ, які надійшли на розгляд Вищого антикорупційного суду, лише 5 справ було направлено в минулому році. Тобто в березні закінчуються строки, і в січні, лютому, а деякі справи ще заходили навіть в березні. Дві справи, одна справа надійшла наприкінці лютого, дві справи надійшли на початку березня. Вони надійшли до суду. Я допускаю, що, в принципі, такого строку, ну, там, декількох днів може бути достатньо, бо це насправді не дуже великі справи, якщо добросовісно користуватися своїми процесуальними правами. А якщо нам особа говорить про те, що вона перебуває в лікарні, і подає підтвердження такого перебування, або у відрядженні і подає підтвердження такого відрядження, то ми не можемо визнавати причину неприбуття неповажною.
Угу. Або у відрядженні. Угу. А що з цим робити? Просто змінити законодавство і трошки збільшити ці строки притягнення до відповідальності?
Ні, я думаю, що тут все, ну, це теж певний досвід. Це перший раз було.
Угу. Тобто чекаємо перемоги, відновлення декларування і нових справ НАБУ і САП, і тоді, можливо, у ВАКС будуть інші результати по такого роду справах.
Ну, я з вами не погоджуся, що це ВАКС результати.
Ні?
Це не ВАКС результати, бо ВАКС обмежений законодавством і все.
Угу. Зрозуміло.
Я думаю, що це в першу чергу досвід для НАБУ і САП, для того, щоб швидше подавати такі справи до суду, щоб у суду було більше часу на їх розгляд.
Угу. Ну, але фінальний результат все одно на Вищому антикорупційному суді, також природою обумовлено цієї антикорупційної вертикалі.
Я би хотіла ще запитати про таку історію, за якою я стежила теж як журналістка. Суддя Пак, це Мукачівський районний суд, і він не один, мені здається, вкладається в це питання, яке я поставлю. Він спершу був засуджений на 7 років ув'язнення, а далі апеляція в Вищому антикорупційному суді була і касація в Верховному суді повернула його знову в апеляційний суд, в апеляційну палату Вищого антикорупційного суду. Тобто такі перипетії пішли, тобто суддя не сів в тюрму, та? Перипетії почалися з цим вироком через те, що судді вже апеляційної палати Вищого антикорупційного суду застосували так звану правку Лозового, так? Правка, якщо коротко, я тут пояснюю нашим слухачам і слухачкам, якщо прокурор не вклався у певні терміни розслідування, то суд може просто закривати справу. І, як я бачу, і не тільки я, по-різному судді Вищого антикорупційного суду застосовують оцю правку. По-перше, що ви думаєте про цю справку, наскільки вона сприяє встановленню справедливості в суспільстві, так?
Угу.
І чому все ж таки судді ВАКСу одну норму законодавчу застосовують по-різному? Одні застосовують і закривають справу, а одні кажуть, що це несправедливо, є злочин, і є слідство, і треба карати.
Ну, дивіться, ми ж працюємо в межах конкретного законодавства. Те, що ці зміни, які були внесені ось цим законом, вони не є, скажімо, систематичними, вони не є структурованими, це однозначно, бо внесено зміни в одну частину, залишено прогалину в іншій частині, і якщо говорити про якість цього законодавства, ну, це моя особиста думка, не як, скажімо, там, голови суду, а це моя особиста думка як спеціаліста у сфері кримінального провадження, вони були абсолютно неякісні. Не було системності внесення змін, не було якоїсь логіки обґрунтування таких змін. І це не лише судді ВАКСу, я вам більше скажу, практика по всій Україні була різна. І там дуже багато критеріїв, які мають братися до уваги і оцінюватися. І різна практика застосування такого законодавства, всі чекали рішення Верховного суду, бо Верховний суд, як флагман єдності судової практики, мав нам щось сказати. Ну, от перші такі рішення, які вже дають певні орієнтири, як правильно застосовувати таке законодавство, вже є у Верховному суді.
Яке це рішення?
В жовтні місяці минулого року вони оцінили певні питання, пов'язані з застосуванням цього закону. Там, звісно, не все, але певний блок ми можемо вже більш-менш говорити про правову визначеність. Тому, насправді, це не проблема якогось конкретного судді ВАКС. Це, ну, Так.
Так, а позиція, якщо пояснити зрозумілою мовою, позиція Верховного суду щодо цієї правки Лозового тоді яка?
Там була позиція, що об'єднані кримінальні провадження мають рахуватися по новому закону.
Угу.
А проблема в тому, насправді, от переважна більшість проблемних питань, вона виникає в тому, хто має продовжувати строк досудового розслідування.
Угу.
Прокурор чи слідчий суддя? Проблема полягає в тому, що навіть якщо строк досудового розслідування був продовжений, але він продовжений не слідчим суддею, а прокурором, то значить процедура порушена і провадження, ну, ми не можемо далі вважати, що строки продовжені, тому провадження має бути закрите. Тобто ось якщо говорити в цій частині про це законодавство, то проблема виключно в цьому. Ну, велика ця проблема чи невелика, є різниця, хто продовжує строк чи немає, це вже як, ну, не нам судити. Да? Але зараз вже, я думаю, що Верховний суд напрацює певну практику, і всі суди будуть керуватися нею, не тільки ВАКС, а всі суди по всій Україні.
Угу. Щодо судів по спецконфіскації майна російських громадян або українських громадян, які зрадили Україну, це нова функція, яка покладена була на Вищий антикорупційний суд після початку широкомасштабного вторгнення. Наскільки важко чи легко працювати по цих справах? І, до речі, чи є тут тиск щось? Бували погрози чи спроби підкупу, чи ще щось, щоб не конфісковували це майно у впливових людей, заможніх, але які наносять шкоду державі України своїм же існуванням і тим, що володіють майном в нашій державі.
Ну, якщо коротко, ну, мені невідомі факти тиску. В принципі, розгляд таких проваджень, він не притаманний ВАКС. ВАКС взагалі створювався виключно для розгляду кримінальних проваджень. Ну, визначив законодавець, що ВАКС буде розглядати. Ну, ми розглядаємо, що нам, ну, розглядаємо ці справи. 17 справ наразі розглянуто. Справи є двох категорій. Перша категорія, вона більш-менш проста, тому що ставиться питання про стягнення активів, які належать певним особам, ну, зазвичай громадянам Російської Федерації, які підтримують путінський режим. Тут все зрозуміло, бо є актив, є правовстановлюючі документи, є певна особа. Встановлює, що певна особа вчиняє дії на шкоду незалежності, територіальній цілісності, суверенітету, правам, свободам громадян. Є актив на території України, встановлює, що ця особа в санкційному списку, до неї застосована санкція в виді блокування активів. Тут начебто немає проблем. Є інша категорія справ, які дуже складні, коли конкретна особа, громадянин Російської Федерації, він не є формальним власником певних активів. І через ланцюг бенефіціарних власників суд має встановити, що певний актив, який перебуває на території України, дійсно належить такій особі.
Отут, коли ми говоримо про великі масиви активів, подаються дуже великі обсяги інформації, і того 10-денного строку, який визначив законодавець, його, очевидно, недостатньо для того, щоб розібратися. Тому, якщо ми говоримо про санкційні справи, справи про застосування санкцій у виді стягнення активів, то зазвичай в таких великих справах ми дуже часто порушуємо цей 10-денний термін, але ми виходимо із того, що першочергове, що ми маємо забезпечити, це об'єктивність, а не от просто, щоб дотриматися цього 10-денного строку. Тому, щоб сказати, що вони якісь надмірно складні, то не можемо сказати, бо вже трошки розібралися з цим. Але те, що воно не притаманно ВАКС як судовому органу, такі категорії.
Ну, а можна говорити про суму, яку вже конфіскували?
Ми намагалися порахувати, це нереально. Наприклад, про грошові кошти, то їх більш-менш можна порахувати. То, це 60, майже 65 мільйонів гривень і там 85 тисяч доларів, якщо це чисто грошові кошти.
Скільки це?
Але тут специфіка якраз не в грошових коштах, специфіка в активах. Тобто тут, да, корпоративні права, рухоме, нерухоме майно, цілісні майнові комплекси.
В майні.
Ну, якщо говорити, я, наприклад, можу сказати про одну справу, 321 об'єкт. Заявляли 370, 370, так.
По одній особі, так? По одній підсанкційній особі, так?
Ну, там дві підсанкційних особи.
Дві. Угу.
І якраз тут ви говорите про тиск, якраз тут у нас ситуація навпаки. Чому? Тому що у нас відповідачами є громадянин Російської Федерації. Безумовно, ВАКС вчиняє багато заходів для того, щоб забезпечити обізнаність такої особи про те, що відбувається такий процес. Але зазвичай у нас беруть участь представники третіх осіб, треті особи, а відповідачі, власне, і їх представники.
А як ви їх намагаєтеся проінформувати?
Ну, по-перше, ми публікуємо всі рішення на сайті судової влади, ми забезпечуємо трансляцію на каналі YouTube, ми знаходимо в матеріалах справи будь-які електронні адреси.
Тобто докладаєте зусиль, щоб...
Так, щоб...
Ну, насправді, я думаю, вони прекрасно знають і стежать за тим, що відбувається в Україні, як...
Але ми зі свого боку маємо забезпечити те, щоб особа, щодо якої є судова справа, знала про цю судову справу і про зміст цієї судової справи.
Угу. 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 Ех, багато ще питань до вас лишається, але, на жаль, маємо обмеження наші ефірні, і тому сподіваємося на наступну зустріч, де зможемо продовжити і більш детально поговорити по цих справах у спецконфіскації. Це теж те, що дуже-дуже цікавить нашу аудиторію. Загалом українське суспільство – це теж жага справедливості, ну і певного роду помсти, та, за Щодо тих, хто допомагає Путіну вбивати українців, окуповувати нашу державу. Наразі я вам дуже дякую. Нагадаю нашим слухачам, Віра Михайленко, голова Вищого антикорупційного суду, була гостею ефіру Українського радіо.